Ткачук Тарас Михайлович, представник археологічної керамології. Народився у Львові 6 лютого 1960 року. У 1987 році закінчив історичний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Історія, археологія, музеєзнавство». У 1996 році закінчив аспірантуру Інституту археології Національної академії наук України за спеціальністю «Археологія». Завідувач відділу археології Національного заповідника Давній Галич, кандидат історичних наук, кандидатська дисертація «Орнаментація мальованого посуду трипільсько-кукутенської спільності як знакові системи», 1996 рік, стипендія Фулбрайта, Стенфорд, Університет Аризони, Тусон, член Європейської асоціації археологів, автор понад сотні статей.
Сьогодні хотілося би поговорити про ранніх землеробів і ранніх скотарів на території Прикарпаття, тобто на землях, на яких ми з вами живемо. І перші землероби і скотарі, які з'явилися тут, це були носії культури лінійно-стрічкової кераміки. Величезна культура, яка займала територію від широти сучасного Парижу, сучасної Данії, всю територію Германії вона займала, територію Чехії, територію Словаччини, Польщі. Також вона займала території сучасної України, це Волинь і Прикарпаття. На півдні ця культура досягла території теперішньої Республіки Молдова і теперішньої Румунії. З приходом цих людей в Прикарпатті з'явився глиняний посуд, з'явилося, як я вже сказав, землеробство і з'явилося скотарство. Тобто це були перші представники землеробської культури. І радіокарбон, який був зроблений в київській лабораторії, показав, що вони прийшли сюди приблизно біля 5300, 5200 до нашої ери. Носії цієї культури дуже цікаво прикрашали свій посуд такими ритими лініями у вигляді зигзагів, у вигляді шевронів, у вигляді волют, спіралей. На пізньому етапі свого існування Посуд цієї культури має вигляд такого своєрідного нотного стану. І звідси ми називаємо нотна кераміка, якраз кераміку цього пізнього етапу. І якраз от цих поселень на Прикарпатті найбільше, тобто пізньої фази культури лінійно-стрічкової кераміки ми в Прикарпатті маємо десь біля 20. Не виключено, що їх буде з часом знайдено більше під час більш масової, більш активних археологічних розвідок і археологічних робіт. Швидше за все, що ці носії з'явилися тут з боку теперішньої Словаччини або з території теперішньої Малопольщі. Про це свідчать знову-таки керамічні імпорти, і ми маємо, скажімо, на поселенні Більшівці маємо фрагменти обсидіану. Обсидіан – це вулканічне скло. І воно є в Європі тільки в декількох місцях. Найближчі до нас поклади обсидіану знаходяться на території Словаччини. Далі є поклади обсидіану в Егейському морі, на островах Егейського моря, а ще далі це вже на території Туреччини є обсидіан. Швидше за все, наш обсидіан, знайдений в Прикарпатті, походить з словацьких цих родовищ. Також є посуд, невластивий для місцевих людей, натомість такий посуд ми зустрічаємо в культурах Центральної Європи. Так звана культурна група Тісадоб, маємо імпорти, це територія, знову-таки, теперішньої Угорщини, частково територія Словаччини сучасної. Також є імпорти так само з території Словаччини вже на території Волині. Тобто у них були між собою якісь цікаві зв'язки, а крім зв'язків, це, певно, вказує, звідки з'явилися ці землероби, перші землероби на території України. Тобто, виходить, це Центральна Європа, і одна хвиля цих землеробів рухалась на територію Волині і доходила до території сучасного Фастова навіть. Тобто така була достатньо далеко вони просунулися. А друга хвиля, певно, йшла з території теперішньої Словаччини і, можливо, півдня Малопольщі. І якраз вони розповсюджилися по Дністру. І якраз оцю хвилю ми можемо археологічно вирахувати на наших поселеннях. Найпізніша фаза цієї культури також знайдена неподалік Галича, Поселення Єзупіль. Там знайдена кераміка з впливами так званої групи Желіз. Це поки що єдина тут в Прикарпатті відома нам локальна група цієї, це Желіз. Вона сильно розповсюджена на території, знову-таки, Словаччини, території Малопольщі, на території Прикарпаття. Це перше поселення, яке було знайдено. Знов-таки археологія, вона постійно розвивається, з'являються нові пам'ятки, часто ніби уставлені вже знання переписуються, змінюються. Будемо сподіватися, що нові знахідки покажуть або підтвердять існуючу модель заселення ранніми землеробами Прикарпаття, або її змінять. Після носіїв культури лінійно-стрічкової кераміки на території Прикарпаття з'явилися представники ранньої трипільської культури. Швидше за все, вони прийшли з Подністров'я, з півдня. І єдине поки що поселення ранніх трипільців у Прикарпатті – поселення Козина Тисменицького району. Нами була розкопана тільки така землянка, достатньо велика і заповнена була фрагментами кераміки, статуетками, типовими статуетками для раннього трипілля і фрагментами кременю. Кременя було теж чимало. І ці всі матеріали вже видані, опубліковані у Львові. Після них на території Прикарпаття існувало вже на етапі Б1, Б2, з'явилося багато поселень культури трипільської, представників трипільської культури, це так звана Заліщицька локальна група. І ми маємо цих поселень тут найбільше. Вони тут є і на лівобережжі Подністров'я, і на правому березі, і на лівому березі, і річечки маленькі теж були достатньо густо заселені трипільцями цього часу. Радіокарбон, який ми маємо для деяких з цих поселень, поселення, скажімо, Хом'яківка, розкопана 4300 має радіокарбонну дату до нашої ери, і поселення Більшівці також має радіокарбонні дати 4200, 4300, теж 300 до нашої ери. Слід сказати, що радіокарбонне датування не є аж таке точне, воно має такі їхні показники розкидані, плюс-мінус 100 років, плюс-мінус найточніші дати, плюс-мінус 80 років. Це київська лабораторія дає такі дати. І поки що одне з таких добре вивчених поселень, які ми копали разом з Прикарпатським університетом, Національний заповідник Давній Галич, це поселення Більшівці.